Задовольнитися підсумковим лише місцем четвертим у вищій лізі. Давайте ми швидесенько із заявками ознайомимося. Помаранчево-чорні, команда Донбас, голкіпер зі старту Ігор, Ігор Байда. Зараз, друзі, момент на ворота Донбаса. І забито перший м'яч, друзі, в звітній зустрічі колективом Олександра Холіна. Горовий бере в ній участь, але, але загострює партнер Олексій Шилов, шукає ближнього кута. Наразі він не влучає. Ще одна атака від ем ел пі Ко! Друзі, другий влітає у ворота Ігоря Байдака. І наразі питання, друзі, що... п'ятнадцята хвилина цієї зустрічі. Чебиряк, Гребенюк. Передача в напрямку Саківського підхоплює Руслан Горовий. Проскочив Сергія Степаненка. Він бачить, віддає. Рикошетить м'яч, друзі, чорних, чим суперники намагалися вразити кількома миттєвостями раніше. Грищенко продирається, його передача перехоплена. Ще на контратака Грищенко назад. Саківський йде центром. Степаненко! І м'яч опиняється у воротах ем ел пі Ко, друзі. Донбас на дванадцятій один два. Особиста підтримка в Олексія Новіка. Хвилина чотирнадцята, всім протистоянні. Донбас продовжує надолужувати втрачене зі стартових хвилин. Ствір від Степаненка. Холін забрав. І, друзі, буде зафіксований фол проти стража КСРФ. Для кого жовта? Для Сергія, друзі, Чебиряка. Зараз він уже на лаві запасних, але не захоп більше від е, наших глядачів, від наших інших учасників. Все-таки вони наразі більшою мірою не справджують до перерви, а саме п'ятнадцять секунд.
Степаненко. Степаненко доставив! Гребенюк. Третє місце Донбас МЛП Ко. На табло маємо рахунок один два. Веде колектив Олександра Холіна. Зараз вони перехопили, що знову видадуть подібне. Вони тут! Гол! Грищенко. Євген Грищенко. Гравець, у якого... Сергій Степаненко доставляє Івану Гребенюку. Іван пробиває. Для Гребенюка, той повертає Саківському, і вже опоненти перехопили. Новік. Е, хотів обстукатись із партнером, із Шиловим, але Донбас. Донбас заволодіває моменту Донбаса! Денюшкін. Чебиряк. Чебиряк доставляє. Степаненко грає Строш. Добивання. Ще одне, ще одне. Жеріков, друзі, по порожніх. І ось тут. Гра. Вона Сергієм Чебиряком. Аут виконали підопічні Романа Бакума. Жеріков. Шилов. Повернув Жеріков. І Жеріков грає на Веремійчука. Іван Веремійчук прострілює. Відраховує рефері чотири секунди. Проходить розіграш ауту на Руслана Горового. Горовий. Два опоненти на ньому. Горовий. Горовий виходить. Грає він. Із ще першої половини зустрічі. Саківський. Федосюк. Момент. Ніколаєв вступає. Іван Гребенюк, друзі. Вже впродовж певного часу Донбас без замін. І продовжуються ці атаки із п'ятим. Кола грає Саківський. Іванов. Чебиряк. Чебиряк. Денюшкін. Денюшкін. М'яч доходить Іван Гребенюк один дотик, виконує скидання для Саківського. Знову Іван. Іван Гребенюк вривається! Вирішує! Вирішує, друзі! Іван Гребенюк! Гребенюк! Грі... Доволі тривалий час стримував атаку суперника із п'ятим МЛП Ко. Не ідеально, ну а зараз яка помилка у голкіпера й Донбас! Донбас, друзі, про... За... Покарав, покарав Донбас суперника. Станіслав Жеріков із кута поля для МЛП Ко. Простріл! І летить! І летить! І летить! І летить м'яч!
Куди м'яч полетів, друзі? чотири три. ем ел Піко. От вона і розв'язка.